2 роки мешканці будинків на вулиці Мономаха живуть у своїй власній Венеції. Втім, туристи до них не приїздять, ці рівняни самі ледь добираються сухими до власних помешкань. Річ у тім, що каналізаційна труба, яка пролягає через вулицю, постійно прориває. Людям уривається терпець, адже усі ремонти, які тут проводились, результату не дали ніякого.
Торік звернулися, були раз, приїхали, розкопали от, трасу, тобто із центральної лінії, де йде від водоканала вода до мешканців будинку 83, йде окрема труба, яка пролежала вже 40 років і вона згнила. По всім даним, що мені відомо, коли я ходив в ЖЕК, то в ЖЕКу сказали, що водоканал відповідає за підвод води до фундаменту будинку, а остальне ЖЕК відповідає за це все. Ну, коли вже стало крепко бігли, приїхали із ЖЕКу, почали робити, самі нічого не могли зробити. Визвали з водоканалу спеціалістів, так як в їх техніки нічого нема. Ті зробили як-небудь теж, постояло півроку, знов побігло.
Мешканці розповідають, на трубу наложили хомут і на цьому ремонт завершився. У суху погоду на вулиці не зникають калюжі, а як дощ – з'являється річка.
Не можна вийти ні з коляскою, ні стірку повісити, невыносимо, річка в нас. От як нам тут жити?
Втомившись від постійного бруду та води на вулиці і не отримавши ніяких результатів від звернень до ЖЕКу та міської влади, люди звернулись до громадського контролю.
З цього приводу ми звернулися до санстанції. Санстанція порадила звертатися до облводоканалу і фактично усунулася від цього. Ну, в свою чергу, очевидно, ми підготували і на облводоканал. Треба знайти, в чому тут причина. Ну, насправді я не думаю, що це дуже там якась дорога річ буде. Її треба усунути, тому що ці люди, вони не хочуть жити у Венеції, вони хочуть жити в Рівному.